До вашої уваги пропонується прогноз погоди на 6 серпня, середу. Максимальна температура повітря в цей день була зафіксована в 2010 році та склала 37 градусів тепла. Мінімальна була плюс 8 в 1969-му. Схід сонця очікується о 4 годині 57 хвилин, захід о 19:51. Тривалість дня 14 годин 54 хвилини. На Балаклійщині в цей день очікується 28-30 тепла. Вночі прогнозується плюс 16, плюс 18. Протягом усього дня погода буде ясною, опадів синоптики не прогнозують. Вітер західний 2 метри на секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри. На Зміївщині в середу вдень очікується 27-29 тепла. Вночі прогнозується плюс 17, плюс 19. Увесь день на небі не буде жодної хмаринки, опадів не передбачається. Вітер західний 2 метри на секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри. В середу на Кегичівщині вдень очікується 28-30 тепла, вночі від 18 до 20 з позначкою плюс. Погода буде ясною протягом усього дня, без опадів. Вітер північно-західний 2 метри на секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів. На Сахновщині в цей день очікується 28-30 з позначкою плюс. Вночі від 18 до 20 тепла. День обіцяє бути ясним, опадів синоптики не прогнозують також. Вітер північно-західний 2 метри на секунду. Атмосферний тиск 746 міліметрів. На території Златопільської громади 6 серпня вдень очікується 28-30 тепла, вночі від 17 до 19 з позначкою плюс. Протягом усього дня небо буде безхмарним, опадів не передбачається, вітер західний 2 метри на секунду, атмосферний тиск 746 міліметрів.
Ми зараз відповідно перебуваємо у місті Лозова. По всьому місту вночі було нанесено удари. Попередньо 34 шахеди, дві локації. Це все критична інфраструктура, відповідно транспортна. Це залізничний вокзал, це тягова підстанція, це локомотивне депо. Руйнування досить значні. Внаслідок ударів дві людини загинуло, 10 отримали поранення, серед них є діти, 4 людини госпіталізовано. Наразі створено відповідні всі штаби, працюємо на місці, відповідно разом із міською владою, з Укрзалізницею. Перше питання – це те, щоб усунути там аварійність, розібрати всі завали, пересвідчити, що під завалами немає людей. Після того, звичайно, будемо працювати для того, щоб оперативно відновити рух, відповідно, потягів, щоб наша транспортна інфраструктура працювала. Ще раз наголошую на тому, що постраждала виключно цивільна інфраструктура, жодної ані військової техніки, ані військового об'єкту під час ударів в цих місцях немає, не було. Тому знову це черговий терор нашого, тобто місцевого населення. Внаслідок удару було частково в населеному